Цех теплової автоматики та вимірювань Рівненської АЕС відзначає сорок сьому річницю з початку створення підрозділу. Фахівці ЦТАВ – згуртований колектив, від професійної та злагодженої роботи якого залежить безпечна експлуатація обладнання РАЕС.
Ми повинні безпечно виробляти електроенергію, супроводжуємо як експлуатацію, так і ремонт технічних засобів автоматизації, впроваджуємо нові ідеї, намагаємось по діяльності Рівненської станції і А Т НАЕК «Енергоатом» йти в ногу з тими вимогами, які вимагають і контролюючі органи, і взагалі час, в який ми живемо.
У підрозділі п'ятсот п'ятдесят фахівців. Це інженери, програмісти, електрослюсарі, інженери електроніки, майстри виробничих дільниць та інші спеціалісти, які на чолі з керівниками підрозділу забезпечують експлуатацію технологічного обладнання енергоблоків та виробіток електроенергії. Завдяки професійній і злагодженій роботі персонал завжди якісно виконує виробничі завдання.
Основним завданням експлуатації є забезпечення надійної, безпечної, економічної експлуатації обладнання разом з технологічними цехами, також закріпленого обладнання цеху ТАВ, програмних, технічних засобів автоматизації, систем безпеки, систем важливих для безпеки, систем нормальної експлуатації.
У підрозділі працюють як досвідчені спеціалісти, так і молодь. Переважна більшість персоналу – це чоловіки, адже часто робота потребує фізичних навантажень. Цілодобову експлуатацію обладнання забезпечує оперативний персонал цеху.
Я прийшов на зміну в вісімдесят шостому році після Чорнобильської аварії, приїхав на РАЕС і тридцять років працюю начальником зміни ЦТАВ. Робота як? Цікава, важка, динамічна. Подобається, я якби іншої не знаю <laughs> роботи і не знаю іншого життя.
Згуртовує колектив не лише робота, а й спільні інтереси, активна участь у профспілковому житті та спортивних заходах. Впродовж багатьох років команда підрозділу серед лідерів спартакіади РАЕС. З початком повномасштабного вторгнення двадцять три працівника стали на захист держави і нині служать у Збройних силах України.
Персонал у нас, крім ефективних виконань виробничих завдань, також дуже активний в плані що спорту, що якихось соціальних проєктів. Стараємось зараз допомагати всім, також нашим воїнам, хлопцям. І багато з нашого цеху хлопців воюють зараз.
Стараємося відпрацьовувати всі е, звернення, допомагаємо чим можемо. І кажу, що саме приємне, це дуже активна позиція наших людей в цьому напрямку.
Фахівці цеху теплової автоматики та вимірювань Рівненської АЕС з перших днів створення підрозділу демонструють відповідальне ставлення до роботи, сумлінну працю та високий професіоналізм. Стабільною роботою та втіленням передових технологій вони забезпечують безперебійну і безпечну генерацію електроенергії.
Кожен рік якісь нові події, якісь нові досягнення, дякуючи персоналу цеху. Ну і плануємо далі працювати ще краще для того, щоб енергетика України все ж таки жила.
Перш за все, безаварійної надійної роботи, мирного неба, е, благополуччя сім'ям, рідним та близьким, от, взаєморозуміння і саме головне процвітання цеху, станції і всій нашій Україні.
В єдності наша сила, якщо ми всі разом, ми зможемо виконати будь-які завдання, які стоять перед нами.
Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТА З Г РАЕС.